Ну що, вітаю усіх, хто захоплюється співочими птахами. Ось і наступний вихід за співочими птахами, але сьогодні у нас вихід за канарковим в'юрком. Тож, друзі, я не знаю, чи будуть вони сьогодні, чи ні, бо вже час майже 12 дня. Приїхав сюди у справах 11:30. Але спробуємо щось полювати. Додатково встановлю мобільний телефон записом співочих птахів, лісних птахів. У мене там канарковий в'юрок і чижик, якого я сьогодні випущу на волю. Тож він теж буде вільний. У мене залишилось два чижа, такого гарного, бородатого, красивого чижика я відпускаю на волю. Тож встановлюємо запис птахів. У мене є запис лісних птахів. Зараз ми знайдемо. О, їдуть друзі. То якось так. Пішов я у справах, що із того буде, переглядайте далі.
Можливо, ви побачили, друзі, але у нас є перший птах, незважаючи на те, що вже 12 година і потрапила до нас така гарна славочка. Ай, бачите, яка гарна. Гарний птах, мені теж подобається. Ну що, друзі, перший птах у нас є. Бачите, гарний. Мені теж подобається. Комахоїдні. Потрапляють комахоїдні. Хе. А, який гарний птах. Бачите? Полювався перший. На драку прийшов, телефон мобільний смали, і він прийшов. Але я не брав з собою кубарька зовсім. Ну, я шукав канаркового в'юрка, ну, комахоїдних потрібно годувати. Ну, побачимо. Поки перший птах у нас є. Не знаю, чи вам було видно, мабуть, видно, воно низом там раз і якось потрапило. Я не бачив. Я прийшов перевірити. Потрапила нам зарянка. Гляньте, яка гарна птах. Гарний. Мені теж подобається. Насікомоядний. Можна було зарянку потримати, звісно, але Хоча зарянка, вона буде харчуватися тим, чим є. Вони навіть, якщо зима м'яка, то вони теж у нас тут є і теж харчуються. Вполювався, друзі, ще один у нас птах. Як ви бачите, це у нас хто? Зарянка. Бачите, який гарний птах, красивий. Ой, комахоїдний пташок. Дуже чудовий птах. Співає дуже гарно. Бачите, друзі, потрапив к нам ще один птах. Так, друзі, вполювалась у нас ще одна зарянка. Поки я збирався. Ось така у нас заряночка ще потрапила одна. Також, друзі, як я обіцяв, випускаємо зарянку також на волю. Чудовий птах, але мені він не потрібен. Отже, друзі, як я і обіцяв, випускаю чижа ось такого гарного. Бачите, який гарний чиж. Але він мені не потрібен. Ми вполюємо собі ще птахів. Тож, випускаємо птаха на волю. Ну що, друзі, як ви побачили згодом у відео, було сьогодні впольовано дві вільшанки, малиновки, зарянки, називайте як хочете. Але було впольовано два птахи. Один був впольований десь посередині лову, інший був впольований під завершення, і спочатку була впольована славка. Тож, ось так сьогодні <clears throat> і був у нас вихід за співочими птахами комахоїдними. Були ще зяблики там крутились, зеленухи крутились. <clears throat> Ще були деякі співочі птахи комахоїдні, там теж я переглядав, бачив, що вони там є, але вони не спускались. <clears throat> Помилку свою помітив, потрібно було, можливо, <clears throat> трохи <clears throat> інший запис мобільного телефону співочих птахів встановити, то, можливо, було б трохи краще. То якось так. Щодо мене, друзі, відправили мене на область щодо лікування та підтвердження <clears throat> своїх <clears throat> даних по хворобі. Як воно з того, що вийде, коли я туди поїду, я навіть ще не знаю, але справа в тому, що потрібно ще буде мені відвідати ще одного лікаря, і, можливо, потім вже <clears throat> я поїду в тому напрямку, в якому мені написали лікарі. Тож будемо дивитися, що з того вийде. На цьому, друзі, все. До побачення, до нових зустрічей. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Планую на ці вихідні ще спробувати вполювати <clears throat> таких птахів, на які був сьогодні намічений день. Але чи буду я тримати їх, ні, не знаю. Як знайду для птахів корм, то, можливо, буду. Чому птахів я випустив на волю? Була думка когось із них залишити у себе, але справа в тому, що не залишив, тому що потрібно птахів було одразу годувати, а корму, який вони їдять, в мене на цей час немає. Тому <clears throat> я поміркував та вирішив відпустити їх усіх на волю. Якби був корм для птахів цих, можливо, когось я б залишив би, спробував би потримати комахоїдних птахів у себе вдома. Птахів я своїх вже більшу частину, ну, майже більшу частину випустив на волю. Сьогодні, як ви побачили, ще випустив чижика такого гарного, але він хвилювався і чомусь був не впевнений в тому, що, ну, співав поганенько, а навесні він повинен був співати дуже гарно, але він так трохи, і він хвилюється. Ну, справа в тому, що, ну, не схотів він звикати, не схотів він співати, то я його випустив на волю. То якось так. Все, друзі, до побачення. Ставимо вподобайку, якщо подобалося вам таке відео. Коментуємо це відео. Дивіться, ще короткі відео будуть з птахами. То якось так. Бувайте. До побачення.